Математика, урок 8, частина 9. Тема «Повторення вивченого в 3 класі». Відкрийте 38 сторінку у підручнику. Пригадайте та прочитайте навчальну одиницю. Усі натуральні числа записані в порядку зростання, починаючи з одного. За умови, що кожне наступне число більше від попереднього на 1, утворюють ряд натуральних чисел. Ряд натуральних чисел є нескінченним. Поставте відео на паузу та повторіть навчальну одиницю. Чудово! Виконайте наступні завдання. Визначте, скільки чисел у натуральному ряді розміщено між найменшим трицифровим числом і найменшим чотирицифровим числом. Назвіть найменше трицифрове число. Так, це 100. Назвіть найменше чотирицифрове число. Це 1000. Визначте, скільки чисел буде стояти в натуральному ряді між найменшим трицифровим і найменшим чотирицифровим числами. Тобто 100 і 1000 ми не будемо враховувати, адже числа мають стояти між цими двома числами. Яким саме чином можна виконати це завдання? Отже, можна відняти від найбільшого числа найменше число, від 1000 відняти 100 – це буде 900, і відняти ще 1. Адже ми не враховуємо ні 100, ні 1000. Це в нас буде 899 чисел. Але для того, щоб перевірити, чи дійсно це так, можна ще назвати, скільки чисел буде розміщено в кожній сотні. Якщо одна сотня містить 100 чисел, то від 100 до 199 буде 100 чисел. Але саме число 100 ми не враховуємо, тому від 101 до 199 буде 99 чисел. Тоді від 200 до 299 100 чисел, від 300 до 399 ще 100 чисел, від 400 до 499 ще 100 чисел, від 500 до 599 також 100 чисел, від 600 до 699 також 100 чисел, від 700 до 799 ще 100 чисел, від 800 до 899 100 чисел і від 900 до 999 100 чисел. У нас виходить 800 чисел, і у першій сотні від 101 до 199 у нас вийшло 99 чисел, тобто 899 чисел буде розміщуватися між найменшим трицифровим числом і найменшим чотирицифровим числом у натуральному ряді. Запишіть.
Дуже добре. В наступному завданні запишіть круглі трицифрові числа, цифри розряду сотень яких дорівнюють найбільшому одноцифровому числу. Так, отже, сотні будуть у нас 9, 9 сотень. Тепер запишіть всі круглі трицифрові числа, де цифра в розряді сотень буде 9. Перевірте. Дуже добре. Виконайте завдання 3. Запишіть число у вигляді суми розрядних доданків. Поставте відео на паузу. Перевірте. 1600 дорівнює 1000 додати 600. 80 тисяч 90 дорівнює 80 тисяч додати 90. 21 110 дорівнює 20 тисяч додати 1 тисячу додати 100 додати 10. В наступному завданні запишіть всі можливі чотирицифрові числа за допомогою цифр 0 і 1 та поділіть на класи кожне число і прочитайте. Поставте відео на паузу. Перевірте. 1000, 1001, 1010, 1011, 1100, 1101, 1110, 1111. Дуже добре. Пригадайте, які числа називають парними та непарними. Прочитайте навчальну одиницю. Натуральні числа, запис яких закінчується цифрою 0, 2, 4, 6 або 8, є парними. Наприклад, 34, 58, 136. А натуральні числа, запис яких закінчується цифрою 1, 3, 5, 7 або 9, є непарними. Наприклад, 11, 187, 243. Тому зараз попрацюйте з наступним завданням та запишіть 4 одноцифрових парних числа і 5 двоцифрових непарних чисел і розташуйте їх у порядку спадання. Отже, для початку назвіть 4 одноцифрових парних числа. Так, це 2, 4, 6, 8. Назвіть 5 двоцифрових непарних чисел. Так, це 11, 13, 15, 17, 19. А тепер розташуйте їх у порядку спадання та запишіть.
Перевірте. Дуже добре. Пригадайте сполучний закон множення. Прочитайте навчальну одиницю та відтворіть її з пам'яті. Сполучний закон множення. Якими б не були числа А, Б і С завжди. А помножити на Б в дужках помножити на С дорівнює А помножити у дужках Б помножити на С. Або, щоб добуток двох чисел помножити на третє число, потрібно перше число помножити на добуток другого і третього чисел. Наприклад, 12 множимо на 5 множимо на 2. Беремо 12 помножити на 5 у дужки, помножити на 2. Або можемо ще взяти 12 і в дужки взяти другий і третій числа. 5 помножити на 2. І таким способом, і таким способом у нас вийде відповідь одинакова, це 120. Розгляньте зразок розв'язування приклада та наступні приклади розв'яжіть зручним для вас способом. 14 помножити на 2 помножити на 5. Зручніше буде, якщо ми 2 помножити на 5 візьмемо у дужки. Отже, 14 помножити, а 2 на 5 – це буде 10. 14 помножити на 10 – це буде 140. Тому зараз поставте відео та за зразком розв'яжіть приклади. Перевірте. 9 помножити на 5 помножити на 20. Зручніше 5 помножити на 20 взяти у дужки. 5 помножити на 20 – це буде 100, а 9 помножити на 100 – це буде 900. Перевіримо наступний приклад. 50 помножити на 2 помножити на 9. Знову ж таки, зручніше буде взяти у дужки 50 помножити на 2. 50 помножити на 2 – це буде 100, а 100 помножити на 9 – це буде 900. Перевіряємо останній приклад. 64 помножити на 2 помножити на 5. Зручніше буде взяти у дужки 2 помножити на 5. 64 залишається без зміни, а 2 помножити на 5 – це буде 10, а 64 помножити на 10 – це буде 640. Чи такі у вас вийшли результати? Дуже добре. Дайте відповіді на запитання. У скільки разів 1000 більше від 10? Молодці, у 100 разів, адже 1000 поділити на 10 буде 100. Запишіть, у 100 разів більше. А наскільки 400 більше від 5?
Молодці! 400 більше від 5 на 395. Запишіть. Відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Математичний диктант. Виконайте завдання математичного диктанту.
Кожне завдання буде продиктоване двічі. Після другого прослуховування виконай завдання, запиши лише відповідь. Запиши математичні вирази, обчисли їх значення зручним способом. Добуток чисел 2, 37 і 5. Добуток чисел 2, 37 і 5. Добуток чисел 5, 48 і 20. Добуток чисел 5, 48 і 20. Добуток чисел 50 і 83 збільш у 2 рази. Добуток чисел 50 і 83 збільш у 2 рази. Добуток чисел 41, 56 і 0. Добуток чисел 41, 56 і 0. Частку чисел 693 і 9 помнож на частку чисел 0 і 23. Частку чисел 693 і 9 помнож на частку чисел 0 і 23. Добуток чисел 9 і 8 поділи на 8. Добуток чисел 9 і 8 поділи на 8. Добуток чисел 81 і 45 поділи на 45. Добуток чисел 81 і 45 поділи на 45.
Візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Чи такі у вас вийшли результати? Чудово! Закрийте робочі зошити. Сторінка 39 у підручнику. Виконайте дії над іменованими числами. Пригадайте, що в одній гривні міститься 100 копійок. Отже, до 8 гривень 50 копійок додати 2 гривні 25 копійок і від цього результату відняти 90 копійок. Перепишіть та поставте дорівнює. Виконайте під низом по діях у стовпчик. Отже, перша дія. Так, до 8 гривень 50 копійок потрібно додати 2 гривні 25 копійок. Скільки це буде? Так, це буде 10 гривень 75 копійок. Друга дія: від результату першої дії відняти 90 копійок. Отже, від 10 гривень 75 копійок потрібно відняти 90 копійок. Від 75 копійок ми не можемо відняти 90 копійок, тому ми знаємо, що тут візьмемо 1 гривню. Отже, від 5 відняти 0. Це буде 5. Від 7 ми не можемо відняти 9, тому беремо ось тут 1 десяток. 17 відняти 9. Це буде 8. Отже, 85 копійок, а тут залишиться у нас 9 гривень. І результат 9 гривень 85 копійок. Тому потрібно записати цей результат у відповідь. Дуже добре. Попрацюйте із задачею. Прослухайте уважно текст задачі, визначте вид задачі. Із двох міст, відстань між якими 960 кілометрів, одночасно назустріч один одному виїхали два автомобілі і зустрілися через 8 годин. Швидкість першого автомобіля була 50 км за годину. Знайди швидкість другого автомобіля. Який вид задачі?
Так, це задача на рух назустріч один одному. Дуже добре. Накресліть схему до задачі. Отже, якщо відомо, що з двох міст відстань між якими 960 кілометрів, ми так і позначимо відстань, позначимо два міста і відстань між ними 960 кілометрів. S дорівнює 960 кілометрів. Нам відомо, що одночасно назустріч один одному виїхали два автомобілі. Тобто вони мають зустрітися в якійсь певній точці. Нехай це буде точка ось тут. Не забудьте, що ми позначаємо прапорцем. Зустрілися вони через 8 годин, тому біля прапорця так, Т дорівнює 8 годин. Що відомо далі? Так, що швидкість першого автомобіля була 50 км за годину. Тому ми і позначимо, якщо вони рухалися назустріч один одному, то стрілочки з двох міст будуть направлені до прапорця. Швидкість першого автомобіля 50 км за годину. Отже, В1, пригадуйте, швидкість ми позначаємо В. В1 дорівнює 50 км за годину. А потрібно знайти В2, так, швидкість другого автомобіля. В2 знак питання кілометрів за годину. Розв'язання. Пригадайте, що потрібно зробити, щоб знайти швидкість. Молодці, потрібно шлях поділити на час. Тому запишіть формулу V дорівнює S поділити на T. Отже, якщо відомо, що автомобілі зустрілися через 8 годин, і перший автомобіль рухався зі швидкістю 50 км за годину, чи можемо ми дізнатися, яку відстань проїхав перший автомобіль за 8 годин? Так, ми 50 помножимо на 8 і отримаємо 400 кілометрів. Запишіть перша дія 50 помножити на 8 дорівнює 400 кілометрів. Пояснення: проїхав перший автомобіль. Якщо відомо, що відстань між двома містами була 960 кілометрів, і перший автомобіль проїхав відстань 400 кілометрів, так, ми можемо дізнатися, яку відстань проїхав другий автомобіль за ці самі 8 годин. Так, ми від 960 віднімемо 400 і буде 560 кілометрів. Запишіть пояснення, проїхав другий автомобіль. Це означає, що він проїхав шлях за 8 годин. Якщо відомо, що другий автомобіль був у дорозі 8 годин і проїхав відстань 560 кілометрів, чи можемо дізнатися, з якою швидкістю він рухався?
Так, можемо, ми 560 поділимо на 8 і отримаємо 70 кілометрів за годину. Так, яка була швидкість другого автомобіля? Так, відповідь 70 км за годину – швидкість другого автомобіля. І не забудьте записати вид задачі. Ще раз нагадайте, який вид задачі? Так, задача на рух назустріч одне одному. Запишіть. Дуже добре. Пригадайте, що вам відомо про многокутники. На сторінці 40 допоможіть суперромбику зробити необхідні вимірювання та обчисліть периметр і площу наведеного прямокутника. Пригадайте, що таке периметр. Так, периметр потрібно всі сторони додати між собою. А як знайти площу прямокутника? Молодці, потрібно довжину помножити на ширину. Тому поставте відео на паузу, зробіть необхідні вимірювання, обчисліть периметр та площу прямокутника. Чудово! Ви знаходитеся на сторінці чемпіонів, тому поставте відео на паузу та розв'яжіть запропоновані задачі. Візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Хороша робота!